Володар двох золотих, срібної та бронзової медалей. У цьому році йому виповнилося 80. Чоловік жартує, бронзовий олімпієць на нього не схожий, скоріше є уособленням усіх спортивних ходунів Сумщини. На виготовлення скульптури знадобилося 3 тижні та 300 тисяч гривень. Матеріалом для неї слугувала нога вождя пролетаріату – тезки Голубничого бронзового Ілліча. 2 роки тому 20-метрового Леніна скинули із постаменту активісти. Довго його уламки покоїлися на одному із комунальних господарств міста. Тепер же знайшли своє призначення. Відкрили скульптуру якраз напередодні чемпіонату України зі спортивної ходьби.
Ну, за образ взяли, конечно, нашего двукратного олимпийского чемпиона Голубничего, но каких-то, говорить, сходств или портретных мы не делали, взяли как за основу, поэтому скульптура называется «Олимпиец».
А это символизирует не Голубничего, а ходьбе. Значит, у нас в области много мастеров спорта международного класса. И ни одна область на Украине не прославилась в ходьбе, как Сумы. Три призера Олимпийских игр.